Дуже цікаво вийшло, дуже незвична штука, особливо коли ти взагалі ніякого, ну, подібного роду тестування не робив і е, в якийсь момент відчуваєш себе справжнім спортсменом, якого поставили е, на доріжку для того, щоб визначити його показники, е, щоб їх сприйняти і трансформувати максимально ефективно для досягнення поставленої цілі.
Всім привіт, друзі! Радий вас вітати знову на каналі. Це біггер. От нарешті і прийшла черга розповісти про результати тестування у лабораторії Endurance Hub і дати відповіді на такі запитання, як е, наскільки відповідали зони Ч С С тим, що були в годиннику, наскільки відповідав лактатний поріг, VO2max, яка була вартість послуги та чи загалом варто було її проходити, і як я використовую отримані результати у своєму тренувальному процесі. Але перш ніж ми продовжимо, зауважу, що це відео не є інтеграцією, тобто з лабораторією ми ні про що не домовлялись, тест я робив за власні кошти, а це відео мій відгук на послугу та користь отримання її результатів з точки зору мене як бігуна-аматора, тому без зайвих слів побігли розбиратись. Почнемо із ціни. В лабораторії існує кілька пакетів, які відрізняються за кількістю послуг, які входять відповідно у кожен із них, і вартістю. Для себе я обрав економ-варіант, коштував він сімдесят дев'ять доларів або три тисячі триста чотири гривні на момент тестування. Кінцева вартість із урахуванням промокоду в двадцять відсотків була дві тисячі шістсот сорок чотири гривні. Сам промокод знайти не складно, свій я знайшов на сторінці Endurance Hub, або ж зараз існує велика кількість тренерів, які пропонують промокоди розміром від десяти до двадцяти відсотків, тому якщо є таке бажання, достатньо трохи поритись по Instagram і точно знайдете. Для себе обрав пакет економ, тому що для мене на той момент це була, по-перше, прийнятна ціна, а по-друге, він відрізняється від наступного тільки наявністю Zoom-консультації. І для себе я вирішив, що вона мені поки що не потрібна, буду виходити, скажімо, із тих ресурсів, які я маю на сьогоднішній день для того, щоб проаналізувати результати, а у випадку необхідності її можна просто пізніше дозамовити. Тепер про найцікавіше, про цифри, про результати самого тесту, але перед цим давайте зазначу те, що я мав на своєму годиннику до того, як пройшов тест. Отже, лактатний поріг сто сімдесят дев'ять ударів на хвилину, максимальний пульс сто вісімдесят дев'ять, VO2max п'ятдесят шість. Зона виглядала наступним чином. Перша до ста дванадцяти ударів, друга сто тринадцять сто тридцять один, третя сто тридцять два сто п'ятдесят, четверта сто п'ятдесят один сто шістдесят дев'ять, п'ята сто сімдесят сто вісімдесят дев'ять. Загалом все виглядало логічно, і я досить довгий час, здається, з Позаминулого марафону використовував ці зони у своєму тренувальному процесі. Тепер же давайте подивимось на те, що я отримав після тесту. Перше. Лактатний поріг сто сімдесят ударів на хвилину, максимальний пульс сто вісімдесят, VO2max п'ятдесят два, точніше п'ятдесят два і чотири, але не думаю, що це принципово. Зони виглядають таким чином. Перша до ста тридцяти дев'яти ударів, друга сто сорок сто сорок дев'ять, третя сто п'ятдесят сто шістдесят чотири, четверта сто шістдесят п'ять сто сімдесят два, п'ята сто сімдесят три сто вісімдесят. Відповідно, аеробний поріг сто сорок сім ударів, анаеробний сто сімдесят. І найперше, що можна сказати, це те, що годинник завищував мій лактатний поріг, і в той час, коли я бігав там на рівні сто сімдесят п'ять сто вісімдесят, думаючи, що я треную пано, по факту я бігав вже у п'ятій зоні, і це було більше тренування на VO2max, що загалом могло приводити до меншої ефективності тренування або більшої втоми. Також до тесту було додано кілька висновків, зараз пройдуся по кожному з них окремо. Я тут собі їх всі виніс у нотатки, тому що, звісно, весь цей масив інформації в голові дуже втримати важко. Отже, найперше, це те, що подальший прогрес на рівні пано лімітується показником VO2max. Це значить, що анаеробна межа вже досить непогано розвинена, і якби стеля продуктивності обмежується значенням VO2max. Іншими словами, що на тривалих зусиллях я маю досить непоганий темп, але для того, щоб його поліпшити, потрібно підняти значення VO2max. Друге, це наявний запас для покращення аеробної ефективності, і наскільки мені зрозуміло, то мова тут іде про те, щоб покращити свій темп на пано або ж тримати вищий пульс без надмірного закислення. Третє. Відновлення після інтенсивної роботи відбувається швидко. Це загалом непоганий сигнал, говорить про гарний стан серцево-судинної системи, про її базову витривалість, що у випадку бігу марафонських дистанцій є сильним аспектом. І четверте, це те, що станом на зараз готовність до дистанції десять і двадцять один кілометр краща, ніж до сорок два і два. Загалом це і не дивно, тому що до сорок два і два я не готувався, але з того, наскільки я це розумію, це значить, що е, зараз е, я можу досить ефективно бігти швидко коротшу дистанцію, витримуючи недовготривалий час, високий відсоток від мого VO2max, але поки що тіло ще не адаптовано для того, щоб робити це на більш довгих проміжках часу. Отже, як я використовую отримані результати та що змінилося в моїх тренуваннях. Так як до старту марафонської підготовки ще десь мінімум місяць, весь цей проміжок часу я вирішив витратити на те, щоб попрацювати над VO2max і над покращенням свого темпу на нижчих пульсах. Відповідно, зараз мій тренувальний тиждень виглядає таким чином, що вівторок і четвер я бігаю гірки з клубом. Тут у мене інтервальна робота якраз спрямована на розвиток VO2max і силу ніг.
Сам пульс тут доходить до зони чотири-п'ять, але сесія тут коротка і контрольована. Субота – це легкий біг, десять-дванадцять кілометрів в другій зоні із коротенькими прискореннями по двадцять секунд у кінці тренування. І це взагалі місце мало бути зайняте темповим тренуванням, а потім довга в другій зоні у неділю. Але так як я в неділю бігаю із клубом е, трейл у лісі, і це зазвичай десь вісімнадцять кілометрів, е, в лісі пересічена місцевість, гірочки, пісочок, е, спуски. Там просто дуже складно тримати е, пульс в другій зоні, тому було вирішено міксанути таким чином, що е, легку е, середню дистанцію із невеличкими прискореннями в суботу, а в неділю е, трейл, де можна тримати пульс там в третій, четвертій зоні, і це загалом нормально. Середа і п'ятниця – це дні е, бігу в другій зоні, можливо, навіть в перші дні відновлення після гірочок, відповідно, вівторок і четвер. І понеділок – це день відпочинку, єдиний день, коли я не бігаю, але е, роблю силові вправи, займаюсь в залі, роблю вправи на кор, розтяжка, тобто все, що не пов'язано з бігом. Завдання цього періоду є покращити мою аеробну ефективність, навчити організм бігти швидше, з меншими витратами і підготувати його е, до специфіки марафонської підготовки. Тепер головне питання, чи варто було проходити тест, і звісно, що моя особиста відповідь так, тому що, по-перше, він мені дав об'єктивні цифри, а не просто значення із годинника. По-друге, я нарешті розумію, де я зараз знаходжусь і як мені будувати свій тренувальний процес для того, щоб о, прогресувати далі. І третє, він зекономив мені е, тижні, або навіть не так, він зекономив мені велику кількість часу, яку я міг би рухатися у неправильному напрямку, очікуючи від цього якийсь прогрес. Так, тест коштує певну суму, але якщо ви налаштовані на якийсь результат, на прогрес, ви цим займаєтесь не просто для, звичайно, там щоденного бігу, хочете більше знати про власний організм, як він працює, як його робота змінюється в залежності від того, як ви тренуєтесь, то це дуже крута інвестиція в себе. І, звісно, що я би відповів так, що тест не потрібен всім, але буде корисним кожному. Для мене цей тест дав точку опори, дав реальні цифри, на які я можу спиратись у своєму тренувальному процесі, для того, щоб якомога більш ефективно підготуватись до марафону, який я планую бігти цього жовтня. До речі, я всі результати тесту згодував чату джі пі ті, для того, щоб він їх проаналізував і там вивів мені певні закономірності, прорахував там певні цифри. І, звісно, що я не буду розказувати про все. Мені був цікавий критерій того, На який час я можу орієнтуватися у своїй підготовці до марафону, тому що позаминулий рік я взагалі, грубо кажучи, пальцем в небо орієнтувався там в час три тридцять. Минулий рік орієнтувався на частково на якісь свої знання, частково пальцем в небо, частково просто покладався на ті значення темпів і форми своєї в той конкретний період часу. То в цей раз хотілося мати більш таку досконалу і зрозумілу контрольовану картину для того, щоб впливати на кінцевий результат. І е, згідно, знову ж таки, аналізу, він показав, що на десятці мій найкращий результат на зараз має бути у відсотковому співвідношенні від VO два max має бути на рівні сорок хвилин, це вже було зроблено. Е, на половинці година тридцять також було зроблено, і три нуль вісім, три десять на марафоні. Загалом досить непогано. Минуле був три вісімнадцять, це якщо зроблю три нуль вісім, буде ще мінус десять хвилин. Як на мене, і не надто амбіційна, і е, загалом досить ем, е, суттєва зміна у результаті. Звісно ж, по своїй підготовці буду так чи інакше знімати відео, розповідати, тому якщо вам це цікаво, якщо відео вам сподобалось, не забувайте ставити лайки, підписуватись, обов'язково коментуйте. Я бігун-аматор, не маю якоїсь експертної думки з приводу бігу, результатів, там, ефективності, економіки, тому е, якщо ви знаєтесь на цьому, побачили помилки, е, пишіть про них у коментарях. Дякую вам всім за перегляд, гарного всім дня, бережіть себе, своїх близьких, всім біг!